Всіх вітаю, друзі. Дуже і дуже неочікувана заява Дональда Трампа, який просто в ярості від поведінки Росії на сьогоднішній день. Ми зараз про це поговоримо, а також поговоримо про е, ті нові, скажімо так, е, е, перспективи, які з'явилися буквально сьогодні для України. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі. сімдесят відсотків досі дивиться без підписки. Але надіюсь, що просто зараз всі, хто дивиться, просто візьмуть і підпишуться. Отже, почнемо з повідомлення Дональда Трампа. Він написав це повідомлення в своїй соціальній мережі. Так, і що він пише? Трамп погрожує Росії широкомасштабними санкціями, якщо вона не сяде за стіл перемовин. Президент США, здається, вперше продемонстрував ознаки тиску на Росію після болючих кроків примушення України до миру е, з Москвою. Трамп опублікував допис е, з погрозами на адресу Кремля. І е, це виглядало так. Виходячи з того факту, що Росія прямо зараз товче Україну на полі бою, я рішуче розглядаю широкомасштабні банківські санкції, санкції на тарифи на Росію до тих пір, поки не буде досягнуто остаточного мирного врегулювання та припинення вогню. Росія та Україна, сідайте за стіл прямо зараз, поки не пізно. Що це нам показує? На мою думку, це показує, що Дональд Трамп до сьогоднішнього дня врегульовував питання саме з Зеленським і з його командою, для того, щоб по стороні України не було ніяких несподіванок і щоб Трамп, щоб він чітко розумів, що Україна точно готова на це перемир'я, і якби зараз в Саудівській Аравії там на днях будуть вони зустрічатись для того, щоб вирішувати е, вже там всі деталі цього питання. Так? І ми з вами також про це говорили, що немає сенсу е, хейтити Дон- Дональда Трампа, бо те, що він робить зараз в своїх перемовинах, те, що він робить по стороні України, він просто хоче бути на сто один відсоток впевнений, що Зеленський в остаточний момент не зільється з перемовин, бо йому там щось не сподобається. І всі потуги Сполучених Штатів підуть коту під хвіст. І саме тому відбувається те, що відбувається зараз. Ну, фактично, дуже жорстко йде спілкування з українською стороною. Ці перемовини зриваються там раз за разом. Остання була, ну, фактично, це ем, інцидент в овальному кабінеті. Перед тим були так само інциденти на Мюнхенській конференції, коли Зеленський не підписав угоду про корисні копалини. І зараз на сьогоднішній день, я думаю, що вже вони будуть, коли збиратись в Саудівській Аравії, то вони вже точно домовляться про якусь конкретику і е, скажуть е, команді Зеленського, що це останній шанс. Або ви зараз погоджуєтесь, або, ну, типу, розбирайтесь там самі, Європа вам також нічим не поможе. Бо просто зараз Європа також, в свою чергу, намагається е, переозброюватись. І я думаю, що їм, якби вони не будуть в першу чергу пріоритет прямо серйозно, так по-чесному, ставити Україну. Вони будуть зайняті власним переозброєнням. Бо ми бачимо, що за всі роки війни в Україні, не тільки повномасштабної, так, а починаючи ще там з Криму, з Донбасу, починаючи з цього часу, Європа завжди просто проявляє м- стурбованість. І навіть ті кошти, які вони там виділяли за цих три роки, це копійки просто в порівнянні з тим, які вони насправді мають можливості. Тому якби для них це було якась справа пріоритетна, тобто війна в Україні, то вони би могли виплачувати там в десятки разів просто більше, розкручувати свої військові заводи і це все передавати Україні. Але такої задачі немає. Тому, е, тому так. І Трамп хоче зробити все, щоб бути впевненим, що Україна розуміє, що єдиний шанс завершити цю кровопролитну війну – це е, мирна угода за допомогою Сполучених Штатів Америки. Це перше. І друге, е, Штати хочуть бути, як я вже сказав, на сто один відсоток впевнені, що українська влада нинішня хоче якомога швидшого завершення війни, розуміючи, що при цьому мають бути якісь компроміси, при цьому ні в якому випадку не територіальні. Про це також е, вже багато американських там посадовців заявили, що ні в якому випадку, ні за яких обставин ніхто не буде заставляти Україну відмовлятися від її суверенних територій. Отже, отаке, отакий момент. Далі. Axios пише, що останніми днями Трамп в гніві через поведінку Р Ф. Удари по Україні в той самий час, коли президент США наполягає на припиненні вогню. Е, що хочу сказати, що на сьогоднішній день, так як Росія, можливо, також розуміє, що в неї зараз останні дні, коли вони можуть говорити, що ми хочемо миру, а насправді далі ще більше поглиблювати цю ескалацію, на фоні цього вони розуміють, що це їх останні дні, коли вони можуть так робити. Бо далі, якщо, наприклад, вже Сполучені Штати скажуть своє слово, а Росія далі буде слати по двісті шахедів щоденно на територію України і ще вдогонку п'ятдесят-сто ракет кидати, то я думаю, що Сполучені Штати в лиці Трампа ем, дуже будуть цьому не раді, і вони можуть не просто відновити військову допомогу е, для України, а вони можуть надати в рази більше цієї допомоги, в рази більше якихось е, балістичних ракет, е, техніки, боєприпасів і так далі. І зроби літаків в кінці кінців, і зробити перевагу України перед Росією, як мінімум в е, озброєнні, кратною. Бо Трамп це може зробити. І ми бачимо, що Трамп вміє як і присадити на п'яту точку своїх союзників, як це робиться зараз там з Канадою, з Мексикою, з країнами Європи, з Україною. Точно так само Трамп вміє це робити і зі своїми ворогами. І Трамп так робить, в принципі, постійно. Він постійно так спілкується зі своїми союзниками. Нагадаю, що в, за своєї першої каденції він точно так само вів дуже жорстку риторику зі своїми європейськими союзниками по НАТО, де він казав, що ви або е, торгуєте з Рашкою, або ви, блін, в НАТО. Якщо ви хочете торгувати з Рашкою і при цьому не хочете витрачати кошти на оборону, не хочете платити, то е, це ваше право, але в такому випадку Сполучені Штати не будуть вас захищати. Хто не буде платити, хто захоче на нас безкоштовно кататись, того ми захищати не будемо. І після цього одразу ж е, країни НАТО в Європі повиділяли кошти на допомогу. Тобто Трамп таким чином просто добивається свого. І в цьому випадку, я думаю, буде точно так само. І Україна тут з цього всього буде тільки у виграші. І е, нам потрібно в першу чергу думати над тим, як побороти корупцію, як побороти порушення прав людей і е, знову відновити конституційний і е, законний порядок в країні, так, щоб все відбувалося не по поняттям, щоб все відбувалося не е, так, як нам ТЦКшники пояснюють, що там був ухилянт, то його й в спину стріляли, щоб отакої херні не було. А нам потрібно думати про те, як побороти корупцію і при цьому як зберегти демократію в країні, так, для того, щоб вийти на якийсь шлях істини, як то говорять. Що думаєте з цього приводу, до речі, пишіть в коментарі, бо мені здається, якби в Україні був мир, якби в Україну зайшли американські гроші для того, щоб розробляти українські копалини, якби в Україні подолали корупцію і відновили законність, рівність і права людей, то я впевнений, що не треба було б ніякого Міністерства повернення українців, і українці б самостійно залюбки, за щастя поверталися назад в Україну. Якби отак було. Бо мені здається, це е, саме те, що зараз треба. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Далі. Е, британський дипломат Лорі Брістоу, це колишній посол Великої Британії в Рашці, тобто він дуже добре знає їх внутрішню кухню. Говорить, що Путін погодиться на припинення вогню лише на своїх умовах. Але давайте бути чесними, це він так думає. Це він так думає, бо він зараз бачить, що Трамп дуже і дуже лояльний до Рашки, але повірте мені, це до того моменту, допоки Рашка один раз не скаже ні на будь-яку пропозицію Трампа. Бо помітьте, що до цього моменту Україна вже сто п'ятдесят разів сказала Трампу ні. При цьому Рашка ще жодного разу нічого не сказала. Кожен раз, коли вони зустрічались, там все ок, да, ми за мир, ми хочемо перемоги, щоб всі люди Жили в мирі, ми хочемо вже закінчити свою вонючу С В О і так далі. Е, але будуть же ж реальні перемовини, де треба буде реально рішати, які поступки має, на які поступки має піти Рашка. І отам вони почнуть говорити ні. І отам Трамп може почати спілкуватися вже з ними як так само, як зараз спілкуються з Європою або з Україною, тільки в рази гірше, так? Бо все-таки, як не крути, Рашка являється опонентом. Як би там Трамп не говорив, що е, треба перезагрузка відносин з Рашкою, що ми хочемо з ними там дружити, п'яте, десяте, я в це не вірю. Я вірю тільки в це, що це гра Трампа, так, е, яку він повторював вже десятки разів. Коли він е, з друзями спілкується як з ворогами, а з ворогами спілкується як з друзями. Але в ключовий момент все повертається на сто вісімдесят градусів і е, ніхто не може зрозуміти, що відбувається. І такий ефект несподіванки Трампу завжди йде е, на переможність. Так, що говорить цей, власне, британський дипломат? <clears throat> В інтерв'ю Sky News він заявив, що припинення бойових дій має бути привабливим для Кремля, але Путін погодиться на нього лише на власних умовах. Ці умови полягають в тому, що припинення вогню має бути більш привабливою перспективою для Росії, ніж бойові дії. Це може статись одним з двох способів: або Україна ослаблена, або Росія. Нині, схоже, ми бачимо Україну ослабленою на полі бою з зупинкою військової підтримки США. На даний момент, так як в Україні є запас зброї, то, скоріш за все, ніякого ослаблення просто зараз там не відбувається. І те, що відбувається, воно точно відбувається не через брак американської допомоги, бо е- запаси є, є українські склади, і про це повідомляли наші військові. Е- так, Брістоу додав, що Росія хоче не лише припинення вогню та нейтральної України, а воліє отримати роззброєну Україну з проросійським урядом. Я не впевнений, що на сьогоднішній день на території України це здається можливим, бо е, Путін і путіністи з цим всім зробили абсолютно все для того, щоб Україна і українці е, перестали хотіти дивитись на, в сторону Росії, як в сторону е, старшого, старшого брата, союзника і так далі. От і все. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати, друзі, вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!